О, доброго ранку, ми з Оклахоми. Щось таке сипе, не зрозуміло що. Якусь пиль білу. А дує капець. Навіть, навіть не хочу виходити. Хоча треба, якщо я хочу вогник починати. Ой, як холодно, так? Дуже холодно. Так, мені вдалося а, возобновити вогонь в камині. Вийшла за гілочками. Блін, це капець, чесно, капець. На подвір'ї дуже неприємно, такий вітер. Прям зносить з ніг. Хоч і сніга мало, але така завірюха, <laughs> знаєте, несе тебе. На жаль, сніг так, мука якась. Коли канікули?
I Okay, Mom, I cut it off with some cat clippers. This actually works.
А,
It's a real life hack.
а, awesome.
Cat clippers.
<laughs> Yes, that's funny.
Do you even clip the cat's nails?
Коли, коли ти пропилисосила, зробила такий затишок, свічку запалила.
Yes, she does not. Hi, Mommy.
Джашик прийшов і робить свій затишок, ви розумієте?
You should totally get a cat.
I'm totally gonna love you forever. О, і, і ще один, і ще один.
If you don't have one, if you have one, that's that's good. You, you, they'll love you forever.
Так що, а я хотіла посидіти, понасолоджуватися чистотою.
Yeah, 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 yeah.
Ну, коротше, у нього своя організація.
Josh, where's the paper ball?
Бачите, як організовано він їх поставив. Так, вирядились. No, I'm just joking. Looks like a flower. All right, you can go. <laughs> Я залишаюсь тут. Мені вистачило того, що я вийшла по дрова.
Hurry before Lily comes outside.
Закотушкали їх в кучу а, слоїв. Вон Скарлетт теж готується.
Bro, could you stop recording everything?
<laughs>
God. Yeah.
You look like a you look like a mean Eskimo. No, mean mean uh, snowman.
A mean snowman.
Кажу, ти виглядаєш як злий снігові, сніговик. А воно не ліпиться взагалі, Джашик намагається ліпити. Не мокрий, сухий сніг.
Move.
Ще, ще йде такий машкара така летить біла, як, як мука. <laughs>
Trini, what the frick is that?
Oh my goodness. І все слизьке. Ну куди? No, no, no.
Oh, I just love my
Я тільки тут стою рядом з дверью, я вже замерзла, блін.
Куди вона преться? На цю горку, мама рідна. Ну, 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 що ти робиш, дитина? І Джашик за нею. Що штовхне її. Штовхай, Джашик, давай, хай летить. Хоча <laughs> таку... Ой, вона його паперу засадить. Боже, боже. Що це буде? Що це буде? Ох. <laughs> На дупі. Ой-ой-ой. Ну, коли, коли у нас отакий сніг, іншого, іншого нема, ми радіємо і тому. Блін. Трамполин весь підмерз. Джашик вже був готов іти на ньому пригати. Кажу, ні, блін, ще провалися. Розірве. Ну, може таке бути. Оце мій щасливий куточок. Діти хай там, коти дивляться, дивляться, що там? Що там трапляється? Лілі не дивиться, тому що вона гуляла, поки вже, ну, дуже не, погода не, не почала змінюватися. Посеред ночі. Я її звала, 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 звала. Нарешті чую, е, шкребе у вікно. Зараз відсипається в, в теплому ліжку. Дякуючи дітям, а, я пройшла через деякі курточки, багато-багато взуття пройшла вже, була донацію піде. Там капелюшки, таке сяке. І зібрала от. Пішла розігріти машину, бо треба мені кожного дня, бо щось там е, акумулятор саде, якщо я не буду використовувати машину кожного дня, у мене акумулятор просто здохне. І <laughs> повинна сказати, тяжко було завести. Не знаю, чи доїду я до а, секонд-хенд магазину, щоб це збросити. Ну, по-любому, розгріваю машину. Ще мухи літять трохи. Ух. О, красень. Сніга нібито небагато, але все слизьке. Трошки, трошки турботно їхати. Нема в мене досвіду. Це вікна панцирем. Панцирем обліпило. Це добре, що не в цю сторону, я би двері не змогла відчинити. Ой, сиджу, блін, в льодному панцирі. А мухи та більшого розміру почали бути. Нікуди я не поїхала. Нікуди я не поїхала. <laughs> Ху-ху. Буду сидіти вдома. Розігріла машину трохи. Ще перевірю пізніше. Ой.
I do you, baby. My voice baby.
Did make it stupid.
А.
Yeah.
Оце день сидіти коло камину. Все. М-м.
I can't see, baby.
Чому ще гарна холодна погода сніжна? Їжа. Я зробила омлет для Джульєти. Скарлетт сидить в кріслі і кричить: мама, я не знаю, що ти там робиш, але це так пахне добре. Вона ніколи, до речі, омлети не їла. Омлети з сосисками. Я кажу, я роблю таке-таке. Каже, я хочу. Так що зробила що я вирішила робити з залишками фаршу і тіста від чебуреків лініві пельмені. Ніколи не робила. Коротше, не знаю, щось вийшло, ну щось вийшло. От таке щось. Лініві пельмені. Отак. Вони в мене навіть трошки підсмажилися. Як інтересно, як цікаво, цікаво. Буду пробувати. А, що хотіла сказати? Що зранку, коли я прокинулась, у нас було шість, мінус шість градусів морозу. Вітер продовжує, продовжує дути. У нас зараз мінус шістнадцять! Капець! Гейб приїхав додому, він ночував у друга, він приїхав. Я йому казала, я щоб на цю, в цю погоду навіть не, не думав їхати. Приїхав, каже, а мені на роботу. Капець. Ой, я так, я так себе не вмовила виїхати. Жесть, холодно, капець. Ну, просто ми не звикли. Я <laughs> розумію, що вам деяким не звикати, а ну, у нас дуже холодно. Діти граються в якісь там ігри.
Okay, what category should we do?
Ми намагалися починати дивитися наше шоу,
Name a number one through one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
але потім чашик прокинувся, потім їсти почали туди, сюди.
Seven. You chose just for kids, so good luck.
Дені перевірив машини наші на антифріз і все таке.
So I'm not doing that. Let's see if you had a good childhood.
От. Потім всіх погодувала,
Love
Name a number one through ten.
сіла з котиком.
Baby, baby shark.
І щось ми ну ніяк не почнемо дивитися знову.
You chose to.
Гейб на роботі. Поїхав на роботу. Просто капець. Так. Останні пеленятка на сьогодні. Я більше не буду додавати. У нас вже після дванадцятої, після півночі. А вже буде, що буде.
Е, бо мені треба завтра буде е, почистити попіл і буду починати знову, бо завтра дуже холодний день знову. Сьогодні найхолодніший, а завтра, ну, теж е, висока температура буде мінус сім. От, а зараз у нас мінус сімнадцять на подвір'ї. Так що розумний котик прийшов до камину, знає, де терлуватися. Я тут, о, вам не видно, мабуть, ковдру постілила коло дверей, щоб не дуло, бо дуло. Дуже відчувається, коли стоїш коло дверей, то я от поставила, поклала товсте, товсту ковдру і в передню двір, двір теж. Гей повернувся з роботи, він сьогодні працював. Цілий, цілий, неушкоджений, слава Богу. Привет, кіця. Привіт. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Сніг ще лежить. Ну, звісно, що лежить. У нас мінусова температура. У нас було мінус сімнадцять вночі. Зараз я не знаю, скільки, але мінусова буде цілий день. А найбільша температура, найбільше маю, найтепліша температура сьогодні буде мінус сім. Але треба виїжджати сьогодні. Дені а, мій акумулятор відімкнув, бо я ж зараз не їжджу, я кажу, там щось після того, як мене питалися вгнати машину ще в зоопарці, щось там, ну, і вігнали замок в двері, щось потихоньку в мене а, висасує акумулятор. Вже новий. Спочатку ми думали, що старий акумулятор змінили. Ні, продовжує висасувати. То поки машина стоїть, він і відімкнув. Але сьогодні треба виїхати до крамниці, бо я дура. <laughs> Вибачте. Ходила до Самс-клубу, забула масло. А мені сьогодні треба робити два Наполеони на замовлення. Тому треба їхати. Ну, Гейб їздив вчора. Думаю, я зможу. Я сподіваюся. Але сонечко, знаєте, сонечко вже якось відчувається все по-іншому. Я складую прання, я тут попрала ковдри, ну, одяг. І як, як завжди, в мене помічники. Якщо це не Лілі, то це Роміо. Майло вже довгенько мені не допомагав. Хоча колись був мій головний помічник.
А, такі діла. <laughs> Він там прям, прям зливається з ліжком. Такий гарнюня, блін, я його обожнюю. Мій котик, він сьогодні на мені спав. Більшість ночі спав у мене в ногах. Лілі спала у Тринеті в ногах. Де Майло спав, я не знаю. Але а, зранку він е... <laughs> отак вам перемістився а, з... від моїх ніг і ліг прямо мені на живіт. Ладно, продовжую складувати. Так, в машині я в шубі, як бачите, в капюшоні. Шапку не одягла, не одягла, але капюшон добрий. Це в мене шуба ще від Лілії залишилася ще. <laughs> В дев'яностих роках вона куплялася. Лілія її носила, зараз я її ношу досі. Досі. На ті рідкі моменти, коли у нас Оклахома становиться північним штатом. <laughs> Тому що у нас така температура, ну це ну дуже рідко, дуже рідко. Ой, в мене в моїй ванні холодна вода перемерзла. Блін. І, і нібито і дверці відчиняла, щоб туди тепло заходило, але там от стоїш, і там, блін, ну прям колотун. Я зачинила двері, бо там душник є обогріва... обогріваючий, і тепліше, коли двері закриті. Закриті, ну, в саму ванну, але дверці під раковини відкриті. Ну, гаряча робота, я даю, щоб вона капала і, і в кухні, і в ванні, щоб не перемерзли, але ну, це був у нас минулого разу, коли такі колотуни були, теж е, перемерзало отак. Не дай Бог, <laughs> трісне. Того, то, тільки такого, такого мені не хватало. Я сподіваюся, що все ж таки розмерзнеться. А, ну, буду намагатися їхати до крамниці. Я зазвичай по такій погоді не їжджу. А, ну, це не те, що у нас прям багато снігу. Я сподіваюся, що вже льоду теж не так багато, хоч і мінусова температура. А, але треба підкупити масло, треба підкупити завтра тістечко на печиво, бо ми, як завжди, на день, на день, на канун Різдва з дітьми робимо печиво, декоруємо. А Анжелік з Ріки завтра повинні приїхати. А вона мені сьогодні, сьогодні зранку дзвонила, ми балакали. Я в перший раз запропонувала, бо вони завжди з нами не на Різдво. Я кажу, а як насчет того, щоб я зробила а, вечерю різдвяну на канун Різдва? А Джуліета, а, а на Різдво? Я кажу, і на Різдво буде. А Гейб, виходить так, що він пропустить і, і вечерю завтра, бо він працює, і обід В саме Різдво, бо він працює, блін. Ну, коротше, мені треба подумати. Ми зустрінемося вперше в церкві в чотири часа. чотири години у нас буде е, різдвяний, різдвяна служба зі свічками, як завжди. Це вже традиція для нас. І після цього буде вечеря, потім будемо печиво робити, потім е, будемо дивитися Полярний експрес. Ну і подаруночки у нас виникнуть <laughs> під ялинкою після цього. Боже, люди, вже, вже, вже Різдво. Капець. Пролетів час. Дуже швидко. Ладно, я думаю, машина вже розгрілась. Поїду. Так, що хотіла сказати. <laughs> Приїхала в Sam's Club особисто сюди, тому що тут продають кілька упаковок масла. Нема масла. Взагалі нема. Як от <laughs> на, на День подяки ми шукали е, вершки. Вершков дофіга. Хоч бери вершки купляй і роби масло, я не знаю. А масла нема. Так що їду я ще в одну крамницю. Бо масло треба. У мене тільки одна упаковка, це один на, на один Наполеон. Мені треба два, плюс щоб в мене щось було, блін. Ну, якось так. А, хочу, до речі, дороги гарні, вони білі від сілі. Так що наше місто добре приготувалося. А, льоду нема, тільки е, сіль повсюди, машини всі в сілі, але це добре. Заїхала мама купити, що? Масло. Слава Богу, хоч масло купила, <laughs> не забула. В Алді. І от, бачите, який результат. Так, тут я вже замішую, тут в мене масло і мука. Зараз буду додавати у холодну воду сіль і горілку. І це буде в мене два Наполеони з цього всього. Поки я тут це все почала, отримую смс-ку від дівчини <laughs> Ірини, і вона просить, а в мене одна Ірина вже замовила Наполеон. І я думаю, що це та ж сама Ірина, бо не написано, яка точно. І, і вона каже, може медовика? Я пишу, це замість Наполеону чи в додаток? І, коротше, цей номер мені дзвонить, і я чую, що це інша Ірина. Я кажу, вибачаюся. Коротше, мені ще медовик замовили, так що треба робити медовик, але в мене недостатньо а, сметана. Треба Джульєти подзвонити, щоб вона мені докупила сметану.
Так, поки моє
Тісто а, на Наполеони стоїть в холодильнику дві години. Я вже, бачите, працюю над медовиком. У мене вже там перший корж вийшов, ви його не бачите, там ще один. І тут ще в мене сім. Так що я працюю, Джулієта в крамниці, я їй додаю і додаю продуктів, які треба купити. Вона прийде дуже-дуже втомлена. Так, все, дев'ять коржів на медовик готові, остигають. Джулієта, я сподіваюся, скоро прийде, привезе мені інгредієнти для кремчика і будемо складати. А зараз я буду робити кремчик на Наполеон. Так, кремчик на Наполеон готов, буде остигати, і вже час настав починати випікати Наполеони. <laughs> Я ще з кухні не виходила. І шістнадцять коржей паляниць для двох Наполеонів. Остигають. Фух!
В общем, как дела? Duck looking.
До речі, даю знати, що вода в мене відмерзлась, йде, зараз вона капає, так що, то, що я закрила двері і в той кімнаті тепленько, зробила свій трюк. Бо я знаю, що мама або Ліля будуть хвилюватися на цей рахунок. Так, всі коржі спекла, посуд помила, поки ще кремом не смазала, будемо дивитися останню серію е, дивних подій. І посеред ночі буду робити торт. Пів другої ночі я складаю Наполеони. Ми тільки що закінчили наше шоу. Останній епізод. Епізод був майже дві з половиною години. Але ми закінчили. І роблю тортики. Я поставила крем а, на подвір'ї, за, застиг, остиг, як треба. Так, приймайте. Наполеон номер один, Наполеон номер два і медовик торт три. Так що йде це на пропитку на ніч. Завтра вже якось прикрашу, прикрашу. Все. <laughs> Час спати. Я буду закривати цей влог, буду спати. Вже канун Різдва. Ну, тільки початок, ми зараз будемо спати. Для, для деяких це почнеться, коли вони прокинуться. Це просто Марина гуляє в ніч. Але з наступаючими всіх вас. Я не знаю, коли це відео вийде, може, у деяких буде вже Різдво. Ті, хто святкують, вітаю вас. Це дуже світле, чарівне, чудове свято.
Дякую Ісусу за, за те, що Він прийшов на, до нашого світу для нас. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, полюбляйки, перегляд реклами, підписку, коментарі. А вам я бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. Bye-bye.